Окремої української держави не існувало, ми були в складі Російської імперії, і, звичайно, що Австро-Угорській, так, і, звичайно, що наші якраз науковці описували межі розселення українського етносу, і, як ми вже неодноразово підкреслювали, туди входила на той момент і Кубань, де українці жили, і Вороніжчина, і Курщина, і...
Не існувало і Австро-Угорської імперії. Не вся.
Західна, західна Курщина
Так.
Так, так.
і західна.
Ну, там, куди дійшли козацькі полки, де стояли в другій половині сімнадцятого, вісімнадцятого столітті, там, да,
Угу.
Пані Олено, тобто я правильно вас зрозумів, ці анкети розсилалися по всіх усюдах, де мешкали українці, і на місцях збиралися дані, акумулювалися, накопичувалися в Києві.
коли почали виходити перші томи, і урядовці, представники там царату побачили, що матеріали українські настільки яскраві, колоритні, аутентичні, що ця робота була згорнута.
Були в шоці. Робота була гвалтовно згорнута.
Але, але незважаючи на це, три роки, сім томів вийшло.